Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вівторок. Обіцяють, після обіду буде дощик. Зараз вітер такий, бачите, що у Тані на голові. Мені зараз потрібно сходити на базар, а далі буду займатися хатніми справами. Іначе сонечко є, але я думаю, що цей вітер такі хмари нам нагонить. Так, мені потрібно купити тільки каву і все. Так начебто все є.
39. Акция 39. Що там, що там?
Доброго ранку.
Вітаю.
А кава, розчина, або картмуа, або є та, що я завжди беру.
Яка? Есть, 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 есть. Все є.
Це добре. Так, і ще потрібно яблучка взяти точно, бо на ринку дешевше, а в магазині воно дорожче. Тому зараз піду ще куплю яблучка. У нас тут у всьому чені продаються. Ой, я пам'ятаю, коли я була вагітна, я стояла в черзі за цими яблучками, і вони досі на цьому місці продаються, але вже, ну, не ті яблучка, але ті люди продають. Ой, а вітер у нас такий, бачите, як ялинку шатають. О, пиляку так підіймає, капець. Так, мені туди за яблучками. А цей продавчиня каже, хлопчик, каже, а ви сьогодні щось так дуже рано. Я кажу, так дощ передають після обід. По 25 гривень взяла яблучка, дома вам покажу. Це тільки що проходила, а там продають у нас генератори. І стоять люди і кажуть, о, як ціна впала, майже вдвічі. Я каже, так беріть за майже двічі. Я кажу, та нафіга вони мені зараз потрібно. Ось так. Ось у нас сьогодні ось таке небо. <laughs> Різне. А там вже хмари пішли.
Але головне, щоб небо було мирним. Я бажаю це всім, всім, всім. Боже, яка я лахмата! Ну це в нас вітер так, бачите? Ух, нічого, нормально. Боже, там так пиляку несе, капець. Це я зараз на світлофорі стою. О, вже пішли. У нас там і квіти продають, консервацію. О, які квіти чудові. О, дивіться, що вітер робить, капець. Це я хочу сказати, що я вчасно сходила на базар. Тому що вже, знаєте, гілочки з дерев летять. Ну все, бачите, кульки поперед мене бігають. О, а там щось у нас ремонтують, як завжди. Тут щось продають таке цікавеньке. Чи мені подобаються ранки тим, що ти йдеш, наприклад, і ти бачиш, як місто твоє просинається. Це я хотіла в магазин «Космо» зайти, а він ще з 10 працює, там ще тільки прибирають, готуються. <laughs> І я згадала Київ, що там з 10 відчиняються. І я казала, чому так пізно? А у нас «Космо» на медичній, під Київ косить. <laughs> Ні, це вже жарт. Але знаєте, вітер, все, але ти якось киснем наповнюєшся. Боже, Таня. Нічого, нормально. Я зайшла, щоб зачекати, бо тут затішок. Мені ще 20 хвилин чекати. Тут так гарно зробили люди. І там киця десь бігає. Забігла десь киця. І пташки як співають. І квіти жовто-блакитні, бачите? Яка краса. О, і киця. Киця, привіт! Киця, щось там киця таке дивиться. Щось там таке цікаве. А, пташки співають. Ось така гарна я прийшла додому. Зараз перевірю, як оцей, щось воно там таке, спрей для укладки, що фіксує все. Я ж зранку його наносила, зараз розчешуся і подивимось, чи буде Таня молоде, чи ні. Ой. Ні, начебто норм.
Треба в зеркало глянути. Ні, норм. Ой! <laughs> Нормально. Тому класна штука для волосся. Дівчата, раджу. І фіксує, об'єм додає. А чому я в Космо заходила? Тому що я вам казала, що хотіла зайти. Я зараз кремами не користуюся, ну, тому що не користуюся. Щось таке, балована Таня стала, ви розумієте. Тільки тонер хотіла купити, ну, подивитися, бо вже закінчується. Цей класний, але інколи хочеться щось таке міняти, і я просто хотіла подивитися, прицінитися, може щось там в інтернет-магазині закажу, або тут, ну, ціни порівняти. Ну, це ще зарано. А, в мене ж оце ще ми до війни купували. Ну, це влітку. Я їм користуюсь для жирної шкіри. Від жирної шкіри. Класно. Зараз він так, ну, не підходить. Так, зараз покажу, що я там купила. Скільки вже часу. О, через 7 хвилин тільки Космо відчиниться, я вже вдома. Боже, ви чуєте, як вітер через оцей душник у нас? Капець погодка. Так, що я на ринку купувала? Ось така кава. Картмуа 210 грам плюс 70 грамів. Не знаю, що це таке. Чи це безкоштовно, чи це так пишуть, щоб так було. 380 гривень. Хоча я купувала десь, ну, 3 тижні тому, так, 350 було. Яблучка ось такі по 25. Не знаю, що це за сорт. Я не подивилася. Я так запитала, щоб вони були такі сочні, кисло-сладкі, упругі. І ось такі томати коктейльні. Кілограм 125 гривень. Ну вони так томатом, ну такий аромат томату йде, що ну, це не пластмас якийсь. І я хлопцю кажу, що дайте, щоб це томат був, а не пластмас. Він каже, тільки такі беріть зараз. Що хочу сказати, тут купа кульків, бачите? Це мені я яблучка і томати купувала, і мені в пакет поклав він безкоштовно. І ці кульочки безкоштовно. І каву я купувала, і ось кульочок.
А в сільпо зараз, коли ти щось там купуєш, навіть якщо ти м'ясо, рибу, ну таке, що ти в руках не будеш нести, за кульочок ти платиш 44 копійки. Це коли вони нещодавно таке ввели, а я кажу, а як за кульочок? Вони кажуть, все платно, всі кульки вже платні. А на базарі безкоштовно, тому буду <laughs> з базару брати кульки і йти у сільпо. Так, сьогодні нарешті я вже буду зимове наше взуття прибирати, зараз буду його мити. Купувала в Варусі ось така чудо-ефект, що тут за губки такі, дві штуки, 41 гривня, щось з копійками. І тут від чого взуття миє, що там ще, ну, всяке таке. Знову окуляри Таня не взяла, це не важливо. Чудово відмиває плісінь, грибок, наскільки, не знаю, подивимось.
Ну, а взуття я завжди мию так, додаю трішки шампуню для волосся.
І подивимося, що це за чудо. Вона така упруга. Подивимось, що ти за чудо таке? Коротше, я не знаю, то може я така хазяйка? Ні, ну миє нормально. Чого? І підошва все. Ну я не про це. Я тільки почала нею мити, де вона? І вона в мене вже розпалася ось на куски. Де там ще куски? Я вже щітку взяла для подошви, зрозуміло. <laughs> А ця ось. Ні, ну це крем був чорний, це крем тут був. І вона вже полізла. <laughs> А зараз подивіться, наскільки шматочків розлізлося оце чудо. Це все будемо, звичайно, викидати. Тому, знаєте, не знаю, може я щось не те роблю, я не знаю. Ну, що я можу не те робити? Ну, це капець якийсь, а не чудо. Поставила в коридорі, нехай просихають. Хочу сказати, що це таке чудо, що воно, знаєте, потім ото біленьке, воно почало якось так от кришитися, і я стояла, вибирала. Ну, миє... Ой, ні, щось воно не то, дівчата. Ну, заодно вже і ванну помила. І ходжу, оце чудо по всій хаті зараз збираю.
Це я стою, дивлюсь і думаю, може я щось не те робила, чи щось не то з тим чудом, ефектом. Треба, може, тут інструкцію було почитати. Ну, а як по-іншому? Як, якщо це ти не намочиш цю губку, наприклад? Ну, ти ж не на суху будеш мити. А в воді вона тун-тун-тун і все. Що це таке? Ні, ну потрібно було читати інструкцію, але для мене губка – це губка. Ти береш і миєш. І як можна відмити зимове взуття або будь-яке взуття, це в мене лампа, пробачте, будь-яке взуття, якщо без води. Читай інструкцію. З цього потрібно було починати. Так, де тут? Не обробляти гарячі поверхні, дитячі речі, предмети, що контактують з продуктами харчування. Спосіб використання: необхідну кількість губки відірвати, можна злегка змочити холодною водою або використовувати сухою. А як її не мочи? А як я взуття помию сухою губкою? Це дійсно якесь чудо. Ні, ну от бачите, інколи потрібно читати інструкції. Ось. Ось таке в мене сьогодні чудо.